Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми в Grow the Garden із Тео. Тео, як справи?
Йоу, як життя, я Тео.
<laughs>
Справи, слухай, дуже файно. Ми з тобою були, що робили? Ми з тобою і яйця вже повідкривали, і всю ту штуку поробили, так що я вже дуже задоволений насправді.
Ну дивись, в мене є з минулого відосу 20 seed паків, і я оце хочу все-таки попробувати і вибити оцю нову рослинку, яка є дівайном, і <laughs> якщо вона випаде, ми будемо ростити гіганта собі.
У. <chuckles> Ну та. Ну слухай. Якщо вона випаде, в мене на такий випадок, знаєш, що є? Зараз, чекай, чекай, чекай. О, в мене на такий випадок, диви, хто є. <laughs>
<laughs> А мені випав Zen Rocket, чуєш? Оцей камінюка оця, поня міфічна випала.
У. Прикол, слухай, та-та-та-та-та. А оце, слухай, круто.
Так. Ну, але ми не за цим сюди прийшли, знову ж таки, знаєш? Я хочу щось класне.
Ну та. Угу.
Але я вже оце відкрив 5 seed паків, і мені падає тільки uncommon. Поняв, ну. Вообще щось, вообще не везе.
Блін. А попробуй місце поміняти. Диви, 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 іди сюди, іди сюди. Залізь сюди на дерево. Тут, напевно, буде краща вдача.
Угу.
Типу, ти вище знаходишся і цей.
<laughs> Секретна тактика і Тео.
<chuckles> Кращий дроп падає. Та-та-та-та-та.
<laughs> Let's go.
Все, давай, звідси відкривай. Давай, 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 давай.
Давай. Uncommon, сюди.
<laughs> Тактика працює тільки з п'ятого сідпака.
З п'ятого, да, seed пака? У мене лише 11 штучок осталося.
Так.
Три uncommon а випало. Тримаю в курсі. 4 з 4.
Давай, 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 давай.
<laughs> Let's go.
Угу. І на п'ятий зараз падає щось круте.
Угу. Випав uncommon. <laughs>
<laughs>
О, Лега. <laughs> Перша Лега.
О! Ну, з шостого, от, шостого.
<laughs>
Трошки збився радарчик.
Ага, поняв, поняв. Так, uncommon. Мені здається, поняв. Постоянно, коли ти це. О, ще один Zen Rocket випав. <laughs> Коли ти постійно це говориш, час воно має бути, воно навпаки все, поняв, працює.
У. М. Коротше, тобі нічого не випаде. Там фігня, фігня, нічого не буде падати.
Так, легендарочка випала. Rare.
О!
Уже пішло, слухай.
Тобі нічого не падає. Чувак, чувак, там фігня одна, там тобі нічого падати абсолютно не буде.
Тактика. <laughs> Так, останній seed pack і дає він, кстати, Лего.
Давай, з якого нічого не випаде.
Лего.
О, бачиш? Все, все, ми тактику відкрили.
Я тобі кажу, тобі треба було говорити, що мені нічого не випаде, і все.
<laughs> Ну та.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, дивись, Тео.
Так, слухай, диви. Ану, ану.
Я оце думаю, дивися, поки працює івент, ми щас свапати ферми не будемо. В принципі, в тебе тут росте бамбук.
Угу.
В принципі, ти получаєш бафи, бо на другому листі в мене там немає, поняв, нічого посадженого.
От я якраз збираю, та-та.
Я оце думаю, що ми зробимо з тобою?
Ну та.
Я би оце викопав би оцю шишку самим реклеймером, поняв?
Угу.
І попробував би її виростити на пустій фермі.
Та.
В тебе ж, по ідеї, також є шишка, да?
Угу.
Вроді як.
Ну та, у мене є.
О, і попробувати виростити супер велику шишку і посоревнуватися в тому, кому випаде вона більше.
У.
Ну, точніше, виростить більше, поняв?
Ну, давай, слухай.
Оце, мені здається, буде супер цікаво.
Угу. Давай, давай, попробуємо. Угу. Ну, це то. Мені насправді самому цікаво подивитись, бо я ще ту шишку ніколи не бачив в грі.
Бо, знаєш, в чому прикол? Бо я ще ж не вирощував ні разу, поняв, великих рослинок, а я бачу, що ти вже в цьому такий досвідчений, досвідчений перець.
А, серйозно? Ну, та, вже трошки є досвід. <laughs> 4 трильйона.
Я думаю, що ти мені в цьому допоможеш, друг що.
<laughs> Ну добре, але диви, ми будемо з тобою змагатися. Не факт, що я тобі допоможу правильно.
Так, ну слухай, я вже зібрав купу <laughs>
Добре, я жартую. <laughs> Я жартую.
зен рослинок. І мені кажеться, що я ще й буду супер гіпербагатим, але тут пусто в мене.
Ну, от якраз теж цим займаюся.
Так, в мене ще таку.
Так, ану, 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 покажи зеншоп.
О, ну слухай, я прям файно назбирав. Прям багацько всього.
Мгм.
Я, мабуть, прокачаю все-таки дерево, хоча насамперед я подивився би, чи немає яєчка. Ні, яєчка немає, а restock у мене вже супер дорогий.
Я віддав. Угу. Ну я зараз віддав, у мене вийшло 28 монеток.
Так слухай, чуєш? Тут помимо того, що ти просто відкриваєш, точніше прокачуєш свою цю ферму, точніше, да, оцей zen level, то тобі дають тут всякі ось яйця, рестоки, поняв?
Ану. Мгм. Мгм. Та.
Тут ти не просто так все прокачуєш.
Ну, в мене зараз є два зенсітпака. Я пропоную за нашою тактикою перевірити, чи вона працює.
От мені. <laughs> Давай.
Дивись, я виліз вже на дерево.
Давай.
Так що давай, починай.
Давай. Тобі нічого не випаде, все.
Давай.
От тобі випаде uncommon і нічого більше, поняв?
Ну давай, давай.
Отак от.
Мені легендарна Таро Флавер випала. <laughs> Давай, продовжуй.
<laughs> Все, <laughs> я з тобою більш не знімаю. Ти взагалі везучий, чуєш?
<laughs> А, ну слухай, ти перестав казати, мені Uncommon випав.
О, отак от тобі, поняв?
Капець.
Бо ти половину моїх сідпаків хотів, щоб мені щось випало.
<laughs> Ну ясно, ясно.
А тут треба все навпаки, поняв?
<laughs> Ну та, ну це тут по факту. <laughs> Так, збираємо бамбук знову.
Так, а спрінкери нам які треба, виходить, на вирощування великих.
Дивись, в ідеалі це Godly мати, чи Godly, Godly.
Угу.
Плюс треба Master Sprinkler мати. В тебе, як я знаю, він, здається, мав би бути, по ідеї.
Є таке.
Та і.
Та-та-та.
Та коротше, всі можеш просто поставити, та й буде з того щось.
Бо поняв, дивись, я тут собі ще робив крафти. Получається, в мене є ще такі спрінкери.
Угу.
Щас тобі Кажу їх.
Угу.
Ось отакий гоє, Сталк Спрінкер, дивися. Не знаю, наскільки він прикольний, но я його зробив по приколу.
А, то-то. Я не знаю на рахунок шишок, як їх використовувати. Так що це треба подивитися. Я не впевнений, що вони будуть давати якийсь буст. Хоча хто його знає, може й будуть. У, диви, в мене отут ця нова штучка. Прикол.
О, в тебе оця нова штучка виросла, чуєш? 107 тисяч.
То-то. Ну я чекаю, хай на неї цей транквіл попаде.
Кстати, мені треба петів покормити.
Так, ну слухай, йдемо. Давай, ідемо, значить, здавати. Ну, давай зараз я декілька здам на прокачку рівня. Ой, я всі віддав.
<laughs>
Упс. Упс.
І що, багато вкачав?
Що мені дали? А що мені дали взагалі, я не розумію. Мені написало, що щось дали, але в мене нічого немає.
Але що дало, да?
Да, чекай, Зен, у мене щось є Зен. Мені Zen crate випав, і ще якийсь crate випав, і все.
О.
Ну, давай поставлю ці крейти, подивимось. Значить, раз, і ще десь два було. Ой, це не то. От. Ну, окей.
То що, ти відкрив крейта чи не відкрив?
Ні, там ж треба годинку почекати.
А я думав, ти проскіпаєш. <laughs>
Ну, то в мене робокси закінчились. <laughs>
Ну, робокси це таке діло наживне, як то говориться, чувач.
А, та да. <laughs>
А в тебе яка вмістивість петів максимальна? Бо в мене лише 7.
У мене. А, на городі маєш на увазі?
Та-та-та.
5. 5 в мене. Я не качав їх сильно.
А, то ти взагалі не прокачуєш їх?
Ні, я їх не дуже прокачував, бо я їх всіх на мутації закинув в результаті.
Бо в мене це осталася одна мураха, поняв? Там виходить, щоб прокачати на максимум, треба 75 рівень.
Мгм.
А в мене мураха зараз 71-й.
А, ого.
І вона, типу, прокачується, ну прям супер повільно.
Ага.
І я зрозумів, що саме таке правильне рішення, і як швидко його прокачати цю мураху, це треба, поняв, купляти оці лідінці.
Ну та.
Вони продаються, і вони відразу ж прокачують тобі один level любого пета.
Та. Угу.
Бо так ростити її прям, ну, дуже-дуже довго і повільно.
Ой, це правда. Так, що в мене є? В мене є restock за 2 мільйони. А ну, що тут є? У, тут ще два seed pack а.
Да, аби ж так яйця падали, як ці сідпеки, поняв?
Ну, це реально. Так, ага, мені rare випав.
Бо цього кіцуне було б вибити дуже круто.
А ну кажи, що мені нічого не випаде.
Так.
Кажи, що мені нічого не випаде.
Тобі випаде зараз по-любому uncommon. От більше, ніж uncommon, тобі зараз нічого взагалі не випаде, поняв?
О, легендарне, дякую. <laughs>
<laughs> Сюда.
У мене вже тих два Таро Flower. Давай подивимось, що це за рослинка така.
Кстати, івент закінчився. Мені здається, що треба вже рекойлити свої рослинки і переходити
А, можна. Угу.
на інший городик. Так, в принципі, я зарекойлив ту штучечку.
Ну та.
Треба свапати городика.
Угу.
Бемс. О!
Ну, давай. Ну, я на цьому городі залишуся, звісно.
Диви, який тут багатий. <laughs> У мене тут одне яйце є.
У, чувак.
А ну.
Ну ти крутий.
Так. А, ну, да, зірочка випала.
<chuckles> Єй! Ну крутий, крутий, слухай.
<laughs> Так, а як у нас та штучка називається?
Так, ну що, будемо, значить, пробувати?
Та-та-та, тільки я її шукаю.
Вона називається, я тобі зараз скажу назву. Вона називається Giant Pinecone. Pinecone.
Щось я її в себе не бачу. Я не пам'ятаю, її зарекоїли чи ні. Та по ідеї повинен був би, да.
Ну, мав би. Чи ти її просто викопав?
Я так. Оце я боюсь, щоб я її не просто викопав, <laughs> поняв. Бо я такий перець, що міг зробити би таке.
<laughs> Я тебе зрозумів.
А, так вона в мене в бистрих слотах просто стоїть. Все. Питання відпадають, значить.
А, ух, фух.
Так, ну дивись, я її вже посадив. В мене є Mooncat. Я це думаю, може мені оцю бджолиху забрати і поставити ліпше мункета, да, ще одного?
Мгм.
Як вважаєш?
Ну, може щось попробувати, та. Можеш попробувати когось забрати.
Чи мураху може просто прибрати?
Може, мураху краще забери, бо та ще штука може тобі цей. Ой, що це таке?
Бафа накинути, та.
Та. Ну дивись, я, наприклад, значить, сажу оцей Giant Pinecone.
Так, ставимо мункетика.
Давай я сюди трошки спрінклерів ще накину.
О, кстати. Нагадав мені, що треба зробити.
Мгм.
Basic Sprinkler. Я вже не пам'ятаю, де її просто посадив.
Так, а у мене.
Отако лупану.
А, так, а у мене водички, слухай, взагалі немає, щоб вона росла.
О, є контакт.
О, все, пішла, пішла, пішла.
У мене поки по нулях.
Так, все, ну в мене вже помаленьку вона росте.
О!
Я так думаю, можна позабирати пару тваринок, отак, і кинути, значить, мункетів, нехай бігають.
А в тебе їх прям багацько, так?
У мене їх три.
Ну слухай, теж немало.
Можна ще заради приколу ехофрога кинути, подивимось, що з того буде.
Так, а він тебе прям повільно вообще росте, чуєш? У мене вже 42%.
А, ого, а в мене скільки вже виросло? В мене виросло на 21, 22. В мене, слухай, водички немає, щоб його поливати.
Так давай я тобі щось поможу. У мене просто є оці Basic Sprinkler. Давай тобі також поставлю.
А, ну, спрінклерів я теж можу поставити.
Отакого тобі лупанемо.
О, nice. Ну, 25% у мене зараз.
Давай оцю штучечку поставимо, то й в принципі, я думаю, що цього буде достатньо.
Уф, воно ж в тебе, слухай, велике виросло.
Да, 46%. <laughs>
Офігейшн.
Такс, що в нас продається? Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Ну, з хроматичного нічого немає.
Ну, тут нічого цікавого.
Так, а полівалочки є якісь цікаві?
О, є, три штучки ще й.
А в мене нема. А, ти за оці звичайні.
У.
Все. Я думав, за спрінкери ти кажеш три штучки, думаю, нічого собі.
Та. А, ні, якби ж. Так, ну я от поливаю, поливаю, поливаю.
Думаю, ото підфартило.
Воно щось повільно. У мене офігеть, в мене прям мункет заснув, де мені треба.
А.
Він прям де треба заснув, але в мене це ще не виросло.
<laughs>
Ні, Так, 47%. Теж скільки? У, 92%.
92%.
Офігейшн.
Чуєш, дивися, а по поводу оцих бафів з котами.
Мгм. Вау.
Получається, кіт засинає, і я переношу свою рослинку, правильно?
Ага.
Туди просто на те місце.
Так, але тобі взагалі в ідеалі в тебе скільки? Один чи два кота?
У мене два кошака.
От, бажано, щоб вони всі заснули в одному місці, плюс-мінус, в них є такий кружечок, і воно може перетинатись. І якщо вони двоє заснуть в одному місці, це взагалі ідеально.
Ну, хорошо.
То там набагато більший.
Дивись, у мене рослинка виросла. Що мені, які мені спрінкери ставити?
Мгм.
Годліка ставити, да?
Всі можеш поставити, та.
Абсолютно всі, що в мене є спрінкери.
Та. Ну, в ідеалі Godly і Master.
Ну, я поставив два годліка. Майстер, майстер, майстер спрінкера.
Мгм. Головне, щоб в тебе вже ніяких фруктів не росло поки. Бо якщо вони в тебе будуть рости.
У мене взагалі нема фруктів.
Ні, саме на цій штуці, плодів, щоб не росло.
А.
Якщо там почнуть рости плоди, то воно може спершу це рости, тобто воно переб'є тобі.
Ну я натикав прям диви яку <laughs> купу цих спрінкерів.
Та я бачу, я бачу.
Я Advanced поставив велику кількість уже.
<laughs> Мгм.
Так, в мене є ще бейзики, можна тако теж поставити. Ні, ну виглядає воно прям потужно.
Так. Чи в тебе вже якісь фрукти почали рости? Я йду подивлюся з лупою. Я поки не бачу, я поки не спостерігаю. Може, все нормально, зараз якийсь почне великий рости.
Так, ну я це теж дивлюсь з лупою, то в мене прям поки вообще пусто. Вообще нічого немає. Получається, дивись, у мене щас мункети, ось, дивися, уже тут лягають спати.
Та, а, в мене ж і мункети.
Мені треба, коли в мене вже фрукт виліз, чи ще не виліз, і я можу переставляти.
Ага. Ні, коли ще не виліз. Коли ще не виліз. От умовно він тебе зараз тут засне, отут от, це взагалі буде ідеально, бо в тебе ще будуть спрінклери досягати. Якщо він тебе зараз ще й тут засне, він за скільки секунд буде засинати?
Угу. Зараз глянемо. І чик-чик-чик. Через 46 секунд він заляже зараз віддихати, а другий ляже через 12.
Ага. Ну, ага, ну от в ідеалі, щоб вони прям, щоб і ще цей попадав на тих, і ото попадало. Це взагалі буде ідеально.
Угу. Так, ну вони прям десь зараз в кучі йдуть. Так, один ліг. Так, пересадив.
Угу. Опа, nice.
З краєчку я тако пересадив, щоб легенько баф доставав.
Так, бачу, бачу.
І по ідеї, зараз повинен буде в мене лягти спати і другий кошачок.
Угу. Так, в мене жаба зараз буде щось чудити. Значить, 3, 2, 1.
Кстати, в мене жаба теж є.
І що вона робить? А, блін, на Zenflare пішла.
Може її також поставити?
У мене Echo Frog на Zenflare пішов. Блін, не туди, куди треба.
<laughs>
Капець. Так, у мене щось дуже повільно росте, у мене 51%. У мене немає чим поливати.
А в чому приколямба жаби?
Жаба, вона, типу, пришвидшує на 24 години ріст. Тобто, якщо в тебе тільки щось почало рости, вона моментально виростає. Ну, але це саме Echo Frog, а простий frog я не пам'ятаю.
То я можу ще й жабу поставити? Бо вона в мене є зачарована, поняв?
Ну, типу, є такі голубенькі. Ну, можеш в руку дістати?
А в мене ще ж богомол. Чекай, а в мене ще богомол повинен бути.
А що богомол, до речі, робить?
Він теж якийсь там робить ауру, поняв, баф? Ось у мене така є жабка, диви.
А, це frog чи Echo Frog?
Ехофрок.
А, о, якраз супер.
Значить, мені треба поставити замість сови.
Вона, типу, пришвидшує ріст. Та, вона. У, диви, medium той зараз в стоці за 4 мільйона. Типа він дає пасивний буст твоїм тваринкам. Можна зараз спробувати на кота закинути.
Так, Бемс.
Так, ну давай я попробую на якогось кота закинути, на оцього, наприклад. Так, є. І що я зробив?
Купляй. А їх два штуки аж продавалося. Так можна двох котів зразу бафнути.
Угу.
І одного, і другого.
Ну, можна попробувати. Я просто, якщо чесно, не зовсім розумію, <laughs> що воно робить.
Так, цього апнув. Так, я якогось прокачав кошака. А, так воно зразу двох прокачало, поняв?
Угу.
А я один лише потратив.
А, о. Угу.
Так, мені треба під лупою подивитися. О, кстати, в мене перша шишка росте, чуєш? Зверху прям дивися.
Де? О, диви, ще й золота!
24 мільйони.
У, тобі казати, скільки вона коштує? А, все, я бачу.
<laughs> Ну, я не впевнений, що це вона прям супер велика, чуєш?
Офігейшн. Крутяк, слухай.
Мені здається, що може бути і більша.
Ну, от я. Ну, можливо, я насправді не знаю, які тут найбільші фрукти. Тобто мені тут сказати тобі буде важко.
О, богомол. Не знаю, що богомол, правда, робить, но під його радіус я теж поставив.
О, зараз дізнаємось. Зараз і дізнаємось. <laughs>
Бемс, ставимо обратно.
Мгм. Так, богомол твій. Я не поняв, якщо чесно.
<laughs>
Я пробував зрозуміти, але мені не вийшло.
Так, ну кошаки в мене, в принципі, сплять. Я це перетикую свої оці всі рослинки, поняв? А точніше одну рослинку.
Мгм. Мгм.
Але щось шишки прям, я замітив, дуже повільно ростуть. Лише одна виросла за весь час.
Ну та. Може, вони просто такі великі, що дуже довго ростуть?
О, Basic. Я не знаю. У мене вже Basic спрінкери попропадали. Треба нові ставити.
Ту.
Отакого натикаю. Бемс.
О, є! В мене виріс, в мене виріс, в мене виріс.
Так, а великий?
Та, все, я поставив Master Sprinkler, давай ще Godly поставлю.
О, а друга шишка в мене росте, але вона на 1 мільйон.
Ем.
То я її сразу викопую, так?
Ну, я думаю, що можеш, в принципі, але може вона і більша. Треба зараз подивитись. А скільки їх загалом там росте, я не дуже знаю.
А прям багацько їх О, у мене що така є спрінкери? Сюди.
Угу.
На дереві їх росте буквально декілька штучок, поняв?
Угу. Так, о, у мене жаба, значить, за 35 секунд.
Бо цей що Godly?
У мене ще й кіт ліг, куди мені треба.
Кстати, по поводу кота.
Офігейшн.
Ти тільки сказав, і я провтикав, що треба було переставити.
А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та і Ехофрок пензлює. Що? Ні, 12 секунд ще.
Так, а що в мене тут по петиках? 28 секунд, 22 секунди, а жаба коли? А, через 5 хвилин.
А де жаба моя ділась?
Понімаю.
Ой-ой, жаба не туди, куди треба. Вона <laughs> мені на той пішла на бамбук, та за що? Так, ну що я можу попробувати? Я думаю, можна попробувати більше трицерапторів вигрузити, в принципі.
Трицерапторів? Ти думаєш, вони зарішають?
Так. Не знаю, зараз от і перевіримо.
У мене два кота лягли в одному місці, чуєш?
У, nice.
А ну?
Так, ну дивись, я закинув трицерапторів.
Так, вони поспали. І що, і що? Які плоди? Ну, поки нічого. А це за весь час в мене тільки одна шишка оця виросла.
О, так, зараз, значить, збираємо всі фрукти, щоб вони тільки мені на цей, де треба, пішли. Так, ну я всі бамбуки позабирав. Nice. І все лишнє позабирав. Тепер мені треба, щоб всі трицераптори тільки до мене пішли.
Кстати, Тео, Godly Sprinkler продається.
Ага.
І Advanced Sprinkler продається, йо-моє.
У, nice. Це ми купляємо.
Це халява.
Угу.
Заодно поливалочки ще.
Так, я їх сразу, получається, можу ставити, да? В принципі.
Ну, я думаю, що так, в принципі.
А так в мене оцих Advanced 7 штучок, чуєш, прям. В мене їх багато.
У, nice.
Тобі треба поставити, кстати?
Ну, я не бачу. Ні, у мене все нормально, ще є.
Так, заставляємо на бафики, саме це головне не забувати. Ну дивися, ось кошак лягає спати.
Угу.
Який він дає баф рослині?
Ой, там треба почитати, він, типу, вона більше може вирости в результаті.
З якимось відсотком, да, там?
Угу. Здається, пише зараз.
А трицераптори що роблять?
Моментально дають виростити рослині. О, диви, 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 що в мене виросло. Бачиш?
Хо-хо-хо! Оце шишка!
Значить, це збираємо.
Так, Тео, тактика міняється.
Так, це ми збираємо. <laughs> Я інші не досягаю, чекай, я до інших не досягаю.
Тактика.
Оце давай зберу цю. Оцю золоту ще зберу, ця золота нехай буде. А скільки вона взагалі цей коштує? Вона коштує 41 мільйон.
Жесть.
Ось, ну давай ще цю зберу, а золота нехай ще повисить. Секунду.
Ну, у мене всього один трицераптор. А два в мене їх є. Так, значить, якщо я ставлю, міняю цього трицераптора, то напевно, що ліпше підняти богомола і виставити ще одного трицераптора. Отак буде саме правильне таке рішення. І тепер оце все діло тако переставити. О!
Давай, давай. Диви, що мені виросло!
Жесть, воно велике! А чому мені так не везе? У мене вирос лише один.
Я не знаю.
Так.
Ай, я не можу інші зібрати, вони просто величезні. Оце. Офігеть!
Це, мабуть, трицераптори, поняв?
Диви!
Їх так моментально вирощують.
Да, диви! Я оцей, значить, золотий збираю, він нічого не вартий порівняно з цим.
Він малесенький, та.
Да!
Порівняно з цим він прям маленький.
Чекай, я favorite накинув. Скільки воно? Воно 5 лямів коштує просте.
Ну, а тепер ще її забафати?
Я до інших зібрати не можу.
Вона грошей буде стоїти, я тобі кажу.
Мгм. Чекай. <laughs> Я не можу. Стоп, мені треба цю відкопати. Отак, все, nice.
Опа.
<laughs> Просто подивись на цю шишку.
<laughs> Вона велика, жесть. Ну, поки ти ведеш, чуєш?
Зараз.
Бо в мене ще такої шишечки немає великої. Так, ставлю Basic спрінкери.
Та, в тебе є трицераптори? Може тобі дати трицерапторів трошки?
Я поставив двох.
А, угу, добре, добре. Чекай, як це називається? Dragonfly, во. Так, значить, мені Мункета вже не потрібно. Я його забираю, я кидаю Dragonfly, і він за 4 хвилини буде летіти, золоту її зробить. Мені аж цікаво, скільки вона золота може коштувати.
Угу. Ух ти йо, а я, походу, бачу свою шишечку, яка росте.
Можеш, якщо маленька, можеш її видаляти. Хай трицераптори тобі роблять.
Ну, 4 мільйона. 4 мільйони стоїть.
Мгм.
Я її викопую ліпше, та?
Стоп, якщо 4 мільйона, моя 4 мільйона коштує.
Ну, не знаю, ну вона все почала рости, але вона прям супер маленька. 11% вона мене виросла.
Так. А ну, покажи, покажи, покажи її.
Ось я бачиш така золота з краєчку ось.
Вона в тебе? Вона. А, це золота 4 мільйони. Та, тоді викопай, бо бачиш, в мене проста 4,6 коштує.
Угу.
Я ж теж це думаю, що ліпше мені, мабуть, її викопати буде.
Угу. Ну.
Так, треба поставити Basic Sprinkler велику-велику купу. Все, я потратив усі свої полівалки.
<laughs>
О, ще одна шишка виросла, але вона теж маленька.
Та, можеш їх видаляти всі. Нехай тобі ці будуть ганяти, чуваки робити.
А, і ось ще одна золота виросла. Чуєш, то вони в мене всі повиростали. Але вони всі маленькі.
Угу. Ну та.
Я їх просто збираю.
Ну диви, по ціні зараз ти ведеш. В тебе 24 мільйона коштує.
Ну, поки що да, в тебе поки 4. Але знову ж таки, що в тебе стрикоза може бафнути її.
Угу.
І тоді ти мене просто обгониш.
Ну та. Ну це там.
О, знов шишки повиростали, <laughs> але вони всі маленькі.
Ні! Слухай, слухай! Знаєш, що мені в блоктоксі тільки що прийшло? В екшоп лети!
Що?
Лети в екшоп, швидко!
Так, лечу, лечу, лечу.
Paradise Egg!
Бемс. А, яйце? Щас.
А знаєш, що ми тільки що пропустили? Там, виявляється, ще Bug Egg був.
Жесть. <laughs> Ну, хоч це забрали, слухай.
Угу. Так, в мене ще один трицераптор летить.
Так, а в мене?
Бей, він ще щось дуже. Що це таке? Чекай, він що, ще одну величезну тут виростив?
Ну, у мене через 3 хвилини буде трицераптор.
Так, це маленька, це моя. Я щось не розумію, я запутався.
Тебе там ще вроді rainbow шишка появилася.
А, в мене Rainbow тут росте, та.
Ти б ще фортопопий, чуєш?
Мені Rainbow не треба, вона малесенька, вона дешева, я її збираю.
Тебе ще зверху воно шишечка маленька є. Там ще зверху можеш зібрати її.
Ой, я до неї не дотягуюсь.
<laughs>
О, все, зібрав.
Оба.
<laughs> Я до неї не дотягувався.
Так, а коли мене будуть трицераптори вже йти? Через 2 хвилини аж, йо-моє.
Там пише. Угу. Ну я не знаю, чи мені більше трицерапторів треба. Може, я би краще якусь Disco Bee зараз поставив. Хай вона літає, вона може мені один ефект Windstruck наставити. В принципі, я думаю, мені цього трицераптора мінімум не треба. За 3-4 хвилини нехай буде летіти.
Так, а Dragonfly мої.
І я ще можу попробувати зробити Rainbow.
Ну правильно, тебе ж ця диско, вона ж по ідеї робить rainbow, правильно?
Угу. Ні, Диско вона робить диско ефект.
Там.
А Butterfly він робить Rainbow.
А, оця бабочка, да?
Бачиш?
Оця манюня.
Та, але вона робить тільки якщо 5 плюс ефектів. Тобто вона видаляє всі мутації і дає один Rainbow. От я умовно зараз мені треба зробити Gold, плюс мені треба, щоб Disco Bee моя теж хоч якийсь ефект наклала. Так, ой, мене знову ці чуваки полетіли.
Угу. Так.
Ой, а вони вже все, вони вже малесенькі тут роблять.
Ну да, у мене теж все на 1 мільйончик виросла, і все. І більше, і більше немає.
Та, мені треба їх якось позбирати, я не дістаю до них. Я їх буду видаляти, значить.
Так, Тео, щось твоя тактика не працює з цими мункетами.
Чого? Пробуй тоді з цими трицерапторами. Бо от я не знаю, що мені більше дало, чи Mooncat, чи трицераптор. Ну, щось мені дало, щоб воно таке виросло.
Ну ось у трицераптор, дивися, мені виростив їх. Ну вони прям маленькі, бачиш?
Мгм. А в тебе там Master Sprinkler ще працює?
Аух, не знаю, напевно, що може і пропав уже, кстати.
Можливо, через то. Блін, воно якусь маленьку шишку в листі знайшло.
<laughs> <laughs> І взяло її бафнуло, виходить.
Ні! Та! Я навіть до неї дотягнутись не можу.
Так.
Капець! Так, чекай, в мене є ідея, як це виправити. Оце мені треба.
О, в мене знову повиростало, але дивись, Тео, дивись, в тебе тут зверху прям в листі ось вона є. А, о, ти дійшов.
Та, во, все, я її зібрав.
<laughs>
Я на неї вилізти не міг. Все, та я звідси вже злазити не буду. Добре, що в мене є з оновлення оцей батут.
О. А в мене немає, кстати, в мене тут дві шишки виросли знизу, прям великих, поняв? Але вони не прям великі, такі як в тебе.
Мгм.
Тому я їх збираю.
Ну то. Я, до речі, до кінця не розумію, як це працює. Може, через те, що тут багато трицерапторів ходило. Я чесно, я без поняття. Бо вони мені от останні, що вони почали мені от зараз знову вирощувати, диви, яке воно маленьке все виростає.
Бо я не знаю, наприклад, дивися, якщо ти хочеш виростити кактуса, я це прям точно знаю, то треба їжаків, поняв?
Мгм.
І їжаків багато закидаєш, і вони тебе будуть рости великі кактуси.
Мгм.
Але шишка, вона ж теж колюча по ідеї ж, правильно? Може, сюди теж треба їжаків?
Ну, теоретично так. Тут важко сказати. Не знаю, якщо чесно. Може, мені треба було тоді лишати оцей один золотий, щоб вони більше не росли, і щоб 100% та штука полетіла мені до цієї.
Так.
Бо я пам'ятаю, я колись бавився з Sugar Apple, вони якісь мацюпусінькі тільки починали рости, та фігня летіла і їх золотими робила замість потрібного фрукта.
Так, ну в мене вже всі спрінкери кінчилися. Бачу, в тебе теж. <laughs>
Да, в мене вже все закінчилось, що могло закінчитись.
Так, дивися, ну спрінкери в мене кінчились. Мені є смисл ще бігати оце по кошакам їх розставляти, рослинку?
Ну, щоб, напевно, більше виросла. Можливо, треба так поставити, щоб цей заснув кіт, і в той момент трицераптор ішов і збільшив цю рослину на той момент, коли вона спить.
Ну, кстати, як варіант.
Поки кіт спить, щоб той пішов і збільшив.
Так, ну десь цього 46 секунд. О, кстати, кіт 40 секунд. І тут 40 секунд. Зараз можна це провірити. Зараз це провіримо.
Та, от тобто ти зразу ставиш тоді в то місце, де засинає кіт, і тоді та штука йде і під бафом кота її збільшує. Можемо перевірити, в принципі.
Так, трицераптор 26 секунд, кошак 23 секунди. Тобто я ще й успіну це все зараз протестити, як то говориться.
Мгм. Ну то.
Так, треба, мабуть, готуватися. 9 секунд.
Так.
5 секунд, 4, 3, 2, 1. Викопуємо рослинку і ставлю під кошака. Все, і трицераптор побіг, дивися.
Так. Трицераптор іде. Ану, ану.
Бемс. <laughs> Щось не спрацювало, Тео. Якісь вони манюні.
<laughs> Що? Що відбувається в тебе? Що в тебе відбувається?
Щось вони вообще маленькі.
Офігеть! Чесно, я не знаю, що тобі тут порадити. Може, треба, щоб декілька мункетів? Я не знаю, чесно.
Але факт в тому, що шишечки маленькі в мене, це точно. Бо в тебе прям одна гігантська, поняв? І знову дивися.
Та, а решта теж маленькі почали рости.
Трицераптор ось дав баф, і знову маленькі повиростали, я їх просто викопую.
Ага. Блін. А може чисто, що там вже мастер спрінклера нема? Бо в мене, в принципі, під мастер спрінклером воно ще з'явилося.
Ну, можливо і так. Тео, ну, я думаю, що в цьому соревнуванні, да, ти виграв, <laughs> бо в тебе шишка прям і справді велика.
Ага. <laughs> Але дивись, твоя коштує дорожче.
Хоч вона і звичайна. Да, моя хоч і дорожча, але вона, ну, видно, що вона дешевше буде. Тобто на твою бафи назбирати, і вона по-любому буде стоїти, ну, десятки мільйонів.
Ну та. Угу. Ну дивись, що ми можемо зробити? Якщо під цим відео буде багато лайків, ми можемо що? Ще раз зустрітися, почекати, щоб в тебе бафів позбирались, щоб в мене позбирались, і подивимось, що з того буде.
О, от тоді вже буде, знаєш, таке чесне порівняння, в кого все-таки вона коротше.
Дорожче, да.
Ну і на цьому ми будемо завершувати наш відеоролик, тому підтримайте його своєю вподобайкою, підписуйтесь на мене, на Тео. А з вами був Дензо, і всім пока-пока.
Всім па-па.